Яка у вас думка, коли ви чуєте від людини таку фразу? «О, мене Бог не пробачить, я такий грішний, я страшний грішний». Як ви думаєте, що це? Ви, мабуть, скажете, це смиренна людина, яка дійсно настільки не може підняти очі до неба і сказати «Господи, ось я, тому що я такий грішник». Але насправді така людина є горда. Чому? Тому що вона ставить свої гріхи вище за Боже милосердя та любов. Всі ми косячимо, всі ми грішні, навіть апостоли. Петро був зрадником, Павло був вбивцею, і всі інші апостоли, вони не відрізнялися сильною, так скажемо, святістю на перших порах. Але всіх їх об'єднує одне – вони всі поставили Ісуса Христа на перше місце і слідували за Ним до кінця свого життя. Ось як би в чому і проявляється наша з вами праведність і святість. Тому, якщо ви вважаєте себе грішною людиною, вам потрібен Ісус. Напишіть мені, і я з радістю буду з вами вивчати Слово Боже, допомагати вам зростати духовно, і ви навчитеся дійсно слідувати за Господом. Хай Бог береже вас і благословить.